Струнко! Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Особовий склад ротаційний підрозділ був у складі 17 чоловік. Доповідав комендант операції з блокування Криму Друдядько. Так, звертаюся до підрозділів, котрі несли зараз службу на блокпосту Чонгар.
Тебя не будет.
Ваше завдання, котре було поставлено, виконано на 5 з плюсом. Дякуємо вам за перебування тут, за розуміння серйозності сьогоднішньої операції. Фактично ми перебуваємо як бойові підрозділи на передку. Зараз у нас ще є мирна акція, проте з цієї акції почнеться визволення Криму. Підрозділ 18-го запасного батальйону, вітаємо вас з прибуттям на штаб операції з блокування Криму. Зараз вам буде передано всі функції, ну і ви заступите до виконання безпосередніх обов'язків в операції по блокуванню Криму.
Слава Україні, друзі! Героям слава! В 12 прикметах українського націоналіста, 44 заповіді українського націоналіста чітко сказано. Є там основне правило: пресікайте чутки. Я вам то наголошую. Друзі, до новоприбулої групи звертаюся. Хочу, щоб ви на тій блокаді виконали чітко своє завдання, поставлене штабом тої операції, поставлене проводом організації. Хочу, щоб ви навчилися тут, взяли для себе багато досвіду. Хочу, щоб ви тут представили нашу організацію з найкращої сторони. Звертаюся до підрозділів, які відправляються на місця постійної дислокації. Тобто другий Львівський ЗБАТ, наш рідний, який вже третій раз дає нам повноцінну ротацію. Наш Тернопільський ЗБАТ, який чітко відпрацював свою роботу, за що вам особисто від себе дуже велика, хлопці, подяка. Дуже велика. Я хочу подякувати своєму побратиму, брату по боротьбі, другу Хамеру. Друже Хамер, пам'ятай таку річ, що коли тобі плюють у плечі, то значить, ти йдеш нормально напереді і в правильному напрямку. Як каже наш провідник Дмитро Анатолійович Ярош, собака гавкає, караван іде.
Нам треба йти далі. Зараз перша штурмова рота в АТО відправляється на бойові позиції. Відповідно, ми тут маємо чітко теж виконувати роботу свою на військово-політичній операції. Наші хлопці в тилах, Служба безпеки зачищає, робить чистки по всіх говномутах, хто зараз буде нашу організацію нищити. Тобто на всіх рівнях приводимо в боєздатний стан наш підрозділ, Добровольчий український корпус, нагадуємо наші перемоги Карловки, Красногоровку, Саур-Могилу. Пам'ятаємо наші перемоги, надихаємось ними, передаємо досвід новим хлопцям в наших структурах, вертаємо старих побратимів, виходимо на рівень боротьби, тому що зараз тут починається новий етап боротьби за українську державу. Два дивізіони Чонгар, Чаплинка, Каланчак підтягнуті бійців Російської Федерації, держави-окупанта, активність на Сході, активність режиму внутрішньої окупації на чолі з Порошенком. Увага! Ротаційним підрозділам 2-го ЗБАТу, ротаційному підрозділу 6-го запасного батальйону «Тернопіль» оголошую подяку від проводу.
Служу українській нації!
Хлопці, дякую вам. Дякую від проводу, дякую від себе. Друже Хаммер, дякую особисто. Після команди «Розхід» командири підрозділів виконують роботу в штатному режимі. Друже комендант, забезпечити проходження ротації, забезпечити інструктаж нових підрозділів, забезпечити відправку наших побратимів по місцях дислокації.
Так є.
Пам'ятайте, хлопці, тільки робота, постійна робота, постійний вишкіл. Ніякого говномутства, ніякого політиканства. То все від лукавого. Якщо з нами Бог, то хто проти нас? Слава Україні!
Героям слава!